Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді підшипник від шведського бренда SKF 180-203 або 6203 2RS. Підшипник даної серії виготовляється в Італії. Має розміри 17 мм внутрішній діаметр, 40 мм зовнішній, висота 12 мм. Закритий з двох сторін резиновими гумовими шайбами. Всередині має змащувальну рідину на весь період експлуатації. Рекомендовані оберти до 6000 обертів за хвилину. Якщо більше 6000 обертів, бажано брати підшипник з тепловим зазором C3. Ставиться даний підшипник в пральні машини, в автомобілі і інше промислове обладнання. Купити підшипник 180-203 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.